Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то значить знаходитесь на нашому YouTube-каналі. І цього разу мова піде про шліфувальний інструмент від бренду Vitals. Стрічкова плоскошліфувальна машина Vitals Master Ls 7690 GN – це надійний та високоефективний інструмент. Відмінною особливістю цієї моделі є відкидний захисний кожух, який зменшує так звану мертву зону під час роботи в безпосередній близькості від стінок і бортиків. Іншою перевагою цього інструмента є надійний електродвигун потужністю 900 Вт. Такий показник дає змогу використовувати порівняно низькі швидкості руху стрічки від 120 до 400 метрів на хвилину та грубозернистий абразивний папір. Дане поєднання вкрай ефективне під час зачищення плоских поверхонь від старої фарби або корозії, а також обробляти поверхні з пластмаси, які можуть плаватись за високих обертів стрічки. При збірці інструменту використовуються високоякісні підшипники торгівельної марки C&U. Для зручності оператора ергономічне переднє руків'я має м'яку накладку, що дає змогу працювати довше та комфортніше. Прогумований кабель довжиною в 3 метри дозволить легко переміщувати інструмент без підключення додаткових подовжувачів. Гарантійний термін на шліфмашину Vitals Master Ls 7690 GN становить 36 місяців. Дякую, що дивилися! Наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. Підписуйтеся та обирайте інструменти на будь-які випадки життя за посиланням під цим відео. До зустрічі!